Всім привіт! Така приїхала машина. Там щось чоловік завагітнів, як кажуть. <laughs> Помилка по подушці безпеки. Пузатий чоловічок, як називаю цю проблему. Такий ключ у машини, дуже цікавий. Дивимось. І машина відкрилась сама. Зачиняємо. Ключ ось. Сама закрилась. Ну, прикольна штучка. І машина з кучей ништяков, мультируль, бла-бла-бла. Отака приборочка стоїть вже. Пофарбували шкіряні сидіння. Ну, блін. Власник заморочується дуже сильно. Я пам'ятаю, сюди ставив блок подушок з преднатяжителями ремнів. Тобто тут не було передбачено з боковими подушками, але тепер тут все є. Подігрів сидінь стоїть, да. Дивимось, значить, на проблему. Ага, у нас старт-стоп. Давайте я трошки постелю на сидіння, щоб не засрати салон, бо я в робочому одязі. Зачиняємо двері, бо дуже світло у нас. І нажимаємо старт-стоп. Ага. І що ми бачимо? А ми бачимо, помилка горить. Слухайте, в мене. Давайте я її, мабуть, переставлю трошки інакше, бо дуже світло і воно сліпить, то все не дуже видно. Так, у нас парктронік стоїть на машині. Ну, прикольно. Трошки ще зламалася ця фігня. Да. Ну нічого. Треба сказати власнику, щоб поправили то все. Такі в мене воно ворота викрашені. Так. Значить, дивимось. Ага, у мене ще підсвітка включена. Дивимось на приборочку. О, у нього ще й круїз-контроль стоїть. Вообще красота, слухайте. Глушим. Прикольно. Ну, тобто, взагалі на приборці майже нічого не видно. Плавно загорається. Дивіться, в чому момент. Що мене дуже бісить у власниках Chevrolet.
У деяких, не у всіх, у деяких. Пише десь в групі в Фейсбуці або десь на форумі: а, у мене загорілась подушка безпеки, хто знає, що це може бути. Хлопці, у вас як мінімум дві подушки безпеки, як мінімум. А то і преднатяжителі ременів безпеки можуть бути, і ще бокові подушки, тобто 6. Ви що думаєте, що там на другому боці сидять ванги, які можуть вам по вашому посту просто оприділити, що у вас накрилось? Кожен випадок індивідуальний. Блін, все, що хочеш, може бути. Привчіть себе, ви їздите не на Жигулях, і привчіть себе, якщо у вас загорілася якась помилка, їхати на комп'ютер або купити діагностику і діагностувати то все самостійно. Ми зараз підключимо комп, подивимось, в чому проблема, і далі будемо вирішувати, що робити. До речі, тут щось з карданчиком трохи є звучок. Тому погнали, під'єднуємо комп і далі вирішуємо, що будемо робити. Емблему таку наклеїли класну, ти що? Погнали. Діагностика синя. До речі, в мене декілька штук залишилося ще. Прикольно, перший вимкнув, це машина бачить, що вставлений ключ, друге натискання це у нас запалювання і третє запуск. Так, тепер не знаю, вам видно. У нас максимальна комплектація безпеки тут, тому вибираємо SRS1. Помилка. SR1, з'єднуємось. Цікаво. Добре. Цікаво. Давайте оберемо SR0. О, а SR0 чомусь взяло. Дивно. Так, високе сопротивление цепи срабатывания подушки безопасности водія.
Бокової подушки безопасности пасажира, бокової подушки безопасности водителя. Дуже цікаво. І всі ці помилки кажуть лише про одне, то що вони всі різні. І, скоріше за все, проблема в самому блоці управління, бо не може бути, подушки стоять в різних місцях, але все зводиться до безпеки. Тобто, що у нас відповідає за безпеку? Ми б могли допустити, що десь обрив, але подушка безпеки бокова пасажира там стоїть, водія бокова тут стоїть, подушка безпеки в рулі тут стоїть. Ліземо в блок, чистимо контакти для початку, а далі дивимось, що може бути. Ми тут видалимо їх. Так, ви вже ж можете елементарно зняти клему, хочете зекономити, не хочете їхати на комп'ютер, зняти клему на 15 хвилин, щоб видалити ці помилки, але якщо помилка активна, вона з'явиться знову. Так можна зробити при умові, що помилка вже не активна. Тобто ви зняли клему, вони обнулились і більше воно не буде з'являтися. Але якщо там проблема все-таки залишається і вона не вирішена, то помилка знову загориться, тому їхати потрібно на комп'ютер. Все текуще. Ми, а вже ж, маємо що зробити. Для початку я полізу в підлокітник. Там стоїть блок. Я зараз покажу, як до нього дібратися. Знімаємо роз'єм. Дивимось, що там в роз'ємі відбувається, чи не окислились контакти. І знімаємо цю панельку. Ну, але це потім. Отодвигаємо сидіння. Чому вперед? Тому що нам потрібен он той саморезик. До речі, перезадьорну роз'єм на сидіннях. Бо часта проблема тих авто в самому роз'ємі. Тут може хтось лазив. Зараз подивимося.
Ну, як бачимо, у нас дві помилки вже автоматично збереглись. Бокові подушки безпеки просто перезадьорнув роз'єм і все, вони сохранені. Ми очищаємо. У нас залишається зараз, знову робимо діагностику. О. Високе сопротивление цепи срабатывания подушки безопасности водителя. В даному випадку нам потрібно зняти цю панель і, скоріш за все, ми будемо знімати подушку безпеки для того, щоб провірити сам шлейф. Ми його прозвонимо, не будемо знімати і далі вирішимо, що ми будемо робити. Можливо, обійдеться перезадьорганням знову ж роз'єма. Він знаходиться отут, ось біля рульової колонки, тому погнали. Отодвигаємо його. І воно у нас знаходиться блок з білою наклеєчкою з жовтими кольорами. Біле, жовте, воно він. Вставляємо обратно і закручуємо там, де ми відкручували. Та блін, пошло не по різьбі. Вимикаємо запалювання. Відкриваємо бардачок. У нас два самореза і ручка, обов'язково ручка. Зараз все покажу. Давайте знімемо діагностику, щоб вона нам не заважала. Саморези не оригінальні. Тут мають стояти ось такі саморези. А тут стоїть отакий ось. І наступний. Ми замінимо їх на нормальні, щоб не було питань. Тепер рукою сюди залазимо. І все. Ручка була неправильно пристегнута, бо вона зломана. Тут мають бути усики. І ця ручка ставиться вже потім, після того, як. Боже, скільки лампочок. Боже, який він багатий. Боже мій. Але то таке. Ручка ставиться вже на панельку, коли вона встановлена сюди. Значить, дивимось. Значить, дивимось. Ось наш роз'єм на подушку збоку. Ми його зараз знімемо. Інструмент свій любимий я зламав, тому зустрічайте, скоро буде новий. Чекаємо. Так, ага, що тут у нас? Ой. Це у нас поставили на сигналку жабку додаткову. Цікаво. Це на запуск, мабуть.
Мабуть, так. Да, і там ще привели на тормоз ще декілька проводків. Давайте включу вам підсвітку. Привели декілька проводків, це теж для запуска. Дуже цікаво. Слухайте, заморочились. Дивіться, значить, жовтий роз'єм. Нам треба піддіти оцей ось зараз фокус. Оцю ось штучку. Фіксатор такий, він приподнімається і витягується. Для зручності можна роз'єм зняти. Він знімається як з йолочкою, так і збоку. Отут ось рычажок такий. Надавлюємо його і витягуємо. Оп-оп-оп. І я витягнув. Тобто там кнопочка на цьому йоршику. Тобто кнопочка ось, а фіксатор там. Ви так відстягуєте і здвигаєте. Так, щось тут паялось, щось тут є. Беремо так в наглу, дергаємо. Провода погані, вони себе дуже швидко проявлять. Ха, як я вам і казав, ось вам і проблема. Тому просто паяємо цей проводочок і насолоджуюся життям. Я більш ніж впевнений, що проблема саме тут. Бо він якийсь дуже цікавий, прям переломаний такий, по-свіжому. Все, зараз розріжу. Показувати вам не буду, як я це роблю. Бо, по-перше, я штатив сюди не вставлю, місця дуже мало. Я зроблю і покажу готовий результат. Убрав оцю пайку, ось там наколхозили, зробив акуратненьку паєчку. Зматувати не буду, я тільки засажу термоусадку. Зматувати не буду, бо це дуже опасні провода. Не дай Боже, вони замкнуть. Буде біда. Проходимо, паяльник в мене гарячий. І так залишимо їх. Так, спишечка, фокус. Фокус група. Вставляємо, защелкнули. Все красиво. Тепер вмикаємо запалювання, під'єднуємо Цю штуковину. Спишечку вимикаємо. Очистить. Ага, понятно. Зараз покаже, що роз'єднано. Так, повторити з'єднання. ЕБУ не відповідає. Запалювання включено. З'єднуємось. Сохраненно. Дивіться, сохраненно. Очищаємо. Заводимо. Ага. І знову ж діагностуємо, бо вона може вискочити знову. І в нас блок відповідає, ошибок немає. Все красиво. Тепер дивимось, як має бути. Дуже часто деякі власники Chevrolet Lacetti і Aveo вважають, що якщо подушка потухла і не горить, це не означає, що вона у вас вистрілить, коли потрібно, і що система спрацює і ви залишитесь в живих. Система нормально на Chevrolet працює тоді, коли ви... Зараз заглушимо автомобіль. Заглушили. Включаємо запалювання. І вона має 7 раз моргнути. 6-7, не пам'ятаю вже. Тобто зараз у нас система активна. Вона проморгала своє. Бачили, да? Я зараз виключу знову запалювання і зараз вмикаю знову. І дивіться, моргає. Це система активна. Якщо у вас загорілось і потухло, значить система в нормі, але там в пам'яті є помилка. Її потрібно видалити. Але вона не активна. Тобто видаляємо, вона має 7 разів моргнути, проморгала, і це означає, що все у вас класно. А коли вже горить постійно, тоді це проблема в тому, що де-то є помилка. Зараз у нас все гарно, все супер і працює так, як треба. Блін, ну крута приборка, дуже класно зроблено. Майже нічого не видно, темно. Було б круто ще її затемнити трохи, щоб взагалі скло було темне. Плавна така підсвіточка, ну-ка. А, до речі, дивіться, в чому прикол. Оцей регулятор, він не крутиться. Він просто натискається вниз і робиться тускліше. Піднімається вверх до щелчка. Там клавіші такі. І отак воно робиться тускліше, ярче. Ну, а ці з фіксацією вже, як було. Блін, руки страшні у мене, звісно. Ну що, збираємо. Черговий автомобіль ми побідили.
Так. Сьогодні у власника цього автомобіля день народження, тому, мабуть, я йому зроблю подарунок. Ми замінимо ручку капота. Ого. Ось у мене є така ручка. Так історично склалося, що в мене багато такого всього добра. І оригінальні саморезики. Ручка оригінальна. Дивіться, як має виглядати. Оці усики мають бути. У нього ці усики зломані. Тому по факту ручка кріпиться тільки за оце. А це все не то, вона болтає. І вставляється вона вже на установлену панель. Не знаю, бачите, мабуть, вона так береться, вставляється фіксатором. Тобто чіпляється цей фіксатор і ушки цепляються за металеву частину труби. Красота. Крутимо оригінальні саморези. До речі, кому цікаво, можете зайти подивитись оригінальні саморези на сайті GM, його вартість, або там, я не знаю, на Exist, або ще на інших таких великих інтернет-ресурсах, де продають запчастини до Chevrolet. Все гарно, все супер. Телефонуємо хазяїну, нехай забирає свій автомобіль.